Мої, я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Це я вам показую чудову роботу, працю моєї тітоньки, яка вже, на жаль, відійшла у Ірій, тож царство їй небесне. І, як завжди, я кажу, людина живе вічно в її праці. Якщо зберегти плоди праці людини, то людина буде жити вічно. Тож ми сьогодні, у нас буде такий перегляд. Ну, це так, я до того, що люди уходять, а е, якщо людина була працьовита, творча, да, в моєму роду взагалі люди працьовиті, бо ми, українці, зазвичай всі працьовиті. Якщо в нас чисто а, нашої нації люди, вони дуже-дуже працьовиті. Тож, е, сьогодні ми такий розкладик у нас буде на три варіанти. По стосунках ви запрос давали, що насправді у стосунках. Але дивіться, тут е, в чому фішка буде. Так, ви не дивіться, тут у мене я сірників нарозкладала, просто милувалася, дивіться, які цікаві зараз е, українського виробництва сірники із оленем, картинки, да, такі тваринки, лисичка, ну а чого його однакові, да, за яким-то, як раніше, ГОСТом лише видавати. Тут якість хороша самих сірників, бачите, біленька така деревина. От тут хто це? Бобер, хотіла білочку, але я, мабуть, не додивилась. Ну, там білочка також є. І е, цей олень, лисичка, да, такі сірники. Я, до речі, свічки бажано запалювати саме сірниками, не запальничкою. То геть енергії інші, це жива енергія. Ну так, ви можете сказати, що свічки то парафінові. Тут вони у якості такого підсвітлення енергетичного, не, а, ну, не ритуал ми робимо там чистки, наприклад. Так, дивіться, сьогодні про стосунки у парі, бо ви спрашували, що насправді у парі. Але ви можете не лише свою пару розглядати, от що цікаво, ви можете розглянути, наприклад, на один варіант свою пару, що насправді у стосунках, а, а у когось, можливо, якісь суперниця є, так, або суперник. У когось, можливо, з родичів вас цікавить пара, да, що насправді відбувається у парі.
Тож, давайте дивитися, буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій. Тож, загадуйте на а, перший, другий, третій варіант е, окрему пару. Да? І ми будемо розглядати. Хто обрав перший варіант, давайте дивитися, що насправді у парі. Що насправді у парі. Ну, почну я принаймні з таро чорних котів. А будемо дивитися, в яких енергіях ви, і ви побачите, ну, або е, не ви, а та пара. А, так, тут буде, е, мабуть, так, що жіноча, сигніфікатор жінки і сигніфікатор чоловіка. І що у парі? Хай покажуть нам так. Так, сигніфікатор жінки, сигніфікатор. Ну, що таке сигніфікатор, я думаю, більшість знає, але хто не знає, це е, сама людина або той, на кого ви гадаєте, да, кого ми роздивляємось. Його енергії, його, можливо, характер, якщо ми, щоб зорієнтуватися, і що насправді у парі. Поки так, поки так. Так, давайте дивитися. Хтось щось або когось чекає, да? Е, дівчата, ви щось посіяли, якісь уже насіння в землі вже, да, яке дало сходи, дало, але ви ще чекаєте, ще не повністю задоволення якесь цими стосунками, чогось не вистачає, да? А ну, а чоловіка? А чоловіку нормально, знаєте, якщо тут було питання, якщо ви на відстані, да, наприклад, як він себе почуває, що його турбує, знаєте, мало що на сьогодні турбує, його влаштовує те, де він знаходиться, в якому він стані знаходиться, і якось, можливо, саме зараз, можливо, ви і не знаєте, він пожав якийсь урожай. Тим часом, як ви лише посіяли, да, і чекаєте сходів, то він вже пожав урожай. А що між вами? Ну, не між вами, а тією парою, яку ми розглядаємо тут. Це чи ви, чи та пара, наголошую, яку ви тут загадали. Знаєте, тут щось було вже закінчене. Я не кажу, що обов'язково розсталися, але там якісь нові починання могли розпочатися, да? А хто це закоханий тут у нас?
Дивіться, хто розстався, скажу так. Можливо, навіть чоловік починає якісь нові стосунки. А хто не розстався, ви у стосунках, тут чекати можете навіть приїзду чоловіка. Да, і він навіть поспішає, він поспішає з якими-то новинами до вас. Так. З новинами про те, що він вас кохає, може зізнаватися, що він за вами спостерігав. Знаєте, тут щось людина могла перемогти, якісь е, обставини навіть. Да, важкі обставини. Тут навіть у когось відіграється, ну не у всіх, звісно ж, у когось відіграється повернення навіть з полону. Ну, буду казати вже, як бачу. Да, людина важко проходила якісь моменти, і це вже позаду, вже ці важкі моменти позаду, вже легше набагато. Та, були якісь і підвішені ситуації, і людина десь була як на відстані, тут чітко показують, але мріяла, мріяла про щось щасливе і хороше, про якесь повернення. У відлюднику була людина, помудрішала, скажімо так, хтось з пораненням. Ну все, тут така ситуація, напишіть, в кого так відіграється, що людина або є ще в полоні, і вже тоді вона скоро буде повернення, тож чекайте, або була і вже повернулася. Тут буде все добре, тут буде все добре, якщо не, у вас не та ситуація, що ви знаєте, що ви вже не у парі, що ви розсталися, ну, що ви це сто відсотків впевнені, і людина там уже інші стосунки. Тут це не, не про це, це про те, у кого ось так, як я кажу, що на відстані і якісь важкі моменти були. Пишіть перший варіант, ну так, вкратце ми сьогодні дивимось. Ми переходимо до другого варіанту. Фіолетове таке яєчко. Давайте подивимось, що у вас, ну, у вас або у тієї пари, яку ви сюди загадали. Да? Так, сигніфікатор жінки, сигніфікатор чоловіка. І що між вами? Так, ну я думаю, на чорних котиках достатньо сьогодні.
Так, дівчатка тут можуть працювати дуже активно. Щось ви прямо творите, ви щось е, створюєте, я би так навіть сказала. Ви натура творча, да, ви любите прикраси, ви навіть, знаєте, не цураєтеся і важкої такої праці, знаєте, ледь не чоловічої. Метали, метали йдуть, метал, щось з металу. А що ви тут робите? Можливо, ви тут хтось може дивитися реставратор прикрас. Мені, до речі, зараз такі е, всілякі антикварні цікаві речі, знаєте. Можливо, ви або колекціонуєте, або реставруєте щось. От щось тут іде таке, скульптор. Ну, просто напишіть мені, просто цікаво, хто мене тут дивиться, якої ви професії, спеціальності, ви творча людина, так? Так, давайте подивимось, хто тут чоловік. <laughs> Чоловіки і в другому варіанті. Дівчата так, так працюють, чоловіки тут якось якийсь, ну не те, що релакс, а як то вже наче справа зроблена і залишається лише якийсь іще один останній крок зробити. Крок зробити. Так, ну добре, що між вами? Ого, тут якісь були прийняті рішення, прийняті рішення, щось так чітко, ясно і конкретно. А що це тут було? Ну, ви ж дивіться, коли я кажу, це ваш опис, а це чоловіка вашого, то це тієї пари, да, жінки і чоловіка, якщо ви... Тут були якісь сварки, можливо, тут розсталися люди. Хтось з двох був маніпулятором. Ну, якщо не розсталися, то дивіться, або інший варіант, або слухайте щось своє, все одно почуєте. Ну, тут чітко ось показують, що було таке в когось розставання, як якийсь перехід. Можливо, навіть, можливо, навіть у когось вже пішла людина в ірій. Да. А в когось, до речі, чоловік на якийсь новий рівень підійнявся, не просто там пішов в ірій, але знаєте, щоб не, не було зіркової хвороби, бо може бути високо взлітати та е, больно падати. Да?
І буде тоді розчарування. Чи якщо це вже є таке, то якщо це вже є таке, то дивіться, це саме для вас. Тут і імператор, і імператриця. Ви достойні, достойніші люди. Ну, ви або ця пара, яку ми тут розглядаємо. Тут е, жінка найвищої якості, як я люблю казати, да, імператриця. Вона, хто така імператриця в картах Таро? Це гарна мати, гарна господиня, а, гарна і бізнесвумен може бути. Вона вміє е, рахувати, заробляти гроші, гроші до неї йдуть. А, відповідальна, да, красива, прокачана така, я би сказала. Імператор хто такий? Імператор також вміє брати відповідальність не лише за себе, а й ще за когось ще, да? Наприклад, за свою імператрицю. Давайте подивимось, що ж між ними було, чи між вами, чи між ними, да, кого ви тут загадали. І що там трапилося? Що там трапилося? Хтось за щось боровся, воював, а, хтось від чогось закривався і таки а, полишив, да? Полишив. Тут людині потрібен був цей досвід, бо тут дійсно щось було якесь як розставання, і людина мудрішала в цей період. Ну, мудрішала так, скажімо так, наступаючи на одні й ті самі граблі, збираючи вершки, можливо, а це хибний крок. Це хибний крок, це не той місток, який варто було переходити. Щось мені підказує, що тут чоловіки такими хибними кроками йшли, збираючи вершки, да, ось тут от як. А ну, хіба так робиться, що тільки лише вершки збирати? Потрібно і працювати. Я розумію, що тут імператор, ну і опинились де? На самому дні хтось опинився. Я не скажу, що всі сто відсотків, але хтось таки, да, і страшний суд таки. Тут хтось пройшов жорсткі випробування із-за своїх помилок. І сидить тепер і м, сумно чекає на щось. На що чекає тут? Ну, на що? В мріях лише про кохання, про якусь стабільність у коханні, бо приситився вже. Приситився тут, ну, будемо відверті, гульками, да? Чоловік міг тут присититися. Але це вже в минулому, дівчата. Якщо дивитесь на свою пару, я вам скажу, що це в минулому. А що ж зараз? Бо, ну, пройшли уроки жорсткі, да, і це була така, можливо, магія на комусь, карта місяця, да, да, тут якийсь ритуал навіть мог бути проведений на чоловіка, що його так поносило сильно, добряче, що він навіть міг із сім'ї піти, да, дивіться, взяв котомочку і пішов. А що надалі, що далі буде? Що насправді у цій парі? Тут підпорчено добряче, дивіться, бачите, отут мишу цю, яка їсть сир. Ну, тобто хтось третій, зайвий, або, можливо, не лише з одного боку, ну, але ж більш таки, як тут чоловік показаний, який вершки любитель збирати. І тут його по дияволу носило, носило, де його тільки не носило, да, чоловіки, якщо <laughs> дивляться мене. Любитель таких, знаєте, легких, ні до чого не обов'язуючих таких стосунків. Ну, добре, а що ж от на зараз і надалі, як бути? Ну, зараз важко. От із-за цього вся важкість. Чомусь він тільки мріяти на сьогодні може. Що далі ще? Він зважує, він вже боїться, мабуть, іти в якісь серйозні стосунки, да. А Верховна Жриця – це хто? Це ви? Може скривати, приховувати, ви знаєте, якусь Верховну Жрицю. Да. А надалі на майбутнє що тоді? Приїзд і що? От з тою жінкою, на яку ми дивимось. Перемелиться борошно буде, да, як я кажу. Не дивлячись на те, що, можливо, хтось таємно є чи була, перемелиться борошно буде. Ну, дивіться, така насправді ситуація. Але ж тут на грошах може вас може пов'язувати, ну вас чи ту пару, фінансові моменти.
Але тут оці підводні рифи такі є, що у чоловіка якась таємна жінка може бути. Може бути. Це я б радила ще пізніше передивитися і передивитися індивідуально на предмет магічного впливу на чоловіка тут. Бо тут, ну, в індивідуальному вже бажано підході. Для цього пишіть на Viber або Telegram, мені номер вказаний під відео. Ми переходимо до третього, да, варіанту. Хто в нас тут? Як, яка ситуація у цій парі? У вашій чи у тій парі, яку ви тут загадали? Що насправді? Що насправді у цій парі жіноча енергія і чоловіча енергія, ну, сигніфікатори, що у парі насправді? Ой, жіночкам тут важко. Важко, вона, можливо, якась небезпека була, мусить десь ховатися. Можливо, навіть от цього чоловіка чомусь ховається. А ну, давайте його подивимось, що тут з ним. Угу. Верховна жриця, да? А, на чоловіка може вплив хтось чинити. Тут якийсь чоловік, що в нього не його показують, а ту, яка впливає на нього. А ну мені цікаво, що між вами? А, між вами просто роздоріжжя, да? Чи так, чи так, якісь качелі, якийсь вибір, що робити в цій парі, якийсь вибір незрозумілий. А ну давайте подивимось, чи це ви та жінка, чи це інша. Показують таке, як вплив чинить якась інша жінка. Дивіться, другий варіант схожий на цей третій. Да. А що це за жінка? Що це за жінка така? Що це за жінка? Ну, тут теж якісь фінансові моменти. Тут, можливо, і керівниця, тут, можливо, і... Хто це? У когось, якщо молодий там хлопець, да, чоловік, то то мати може також впливати, да? Просто на його вчинки, на його долю якось вона вирішує якісь важливі моменти з його долі. Напишіть, якщо це так, да? І це навіть, ну, просто в нього вже зриває дах від цього, що за нього хтось там вирішує, а що між вами?
Ось сонце його, але воно перекривається, він розуміє, що він лише мріє, а не діє. Не діє. Його дуже сильно тяне, ось цього чоловіка, до цієї жінки, от, на яку ми дивимося, але там дуже важко сходження якесь, чи то сварки постійні, чи то із-за того впливу тієї жінки, чи матері, чи іншої жінки. Так, а якщо не мати, а інша жінка, то що? Він не туди, не туди міг зайти, не той вибір зробити, да? Його приманили, да, як того котика, дивіться, яствами отакими. А таку рибку будеш, а печену будеш, а смажену ти любиш? Яку ти будеш сьогодні на вечерю рибку? Смажену чи запечену? Скумбрію, так? А йому вже та скумбрія вже, знаєте, поперек горла вже стоїть та скумбрія, він уже не хоче, але йому нав'язують. А що ж у нас такі, не хочеться чоловіків ображати, але трохи безхребетний, да, чоловік? А, ну зрозуміло, і тут можуть бути магічні впливи або такий чоловік, в якому, ну, якось навіть такі, знаєте, материнські енергії, і він трішки таке щось є в ньому, отаке емоційно жіноче. Ну, він може бути, зрозумійте вірно, він може бути такого, е, такий моцний такий парубок, такий з плечима широкими, <laughs> але все одно в ньому є якась емоційність. Він любить отак от мріяти, на небо дивитися, да, у бінокль свій. Щось, мені здається, що є у нього бінокль. Він такий мрі-, мрійливий, емоційний, емоційний. І може бути на відстані, і навіть якось під землею. Під землею. І це вже давно, це вже давно. Він може бути на відстані, да. Тому йому так а, важко, важко. Він сумує за своєю імператрицею, за оцю жінкою, да, на яку ми гадаємо. Хотів би приїхати, звісно, щось почати спочатку, посадити дерева, але він мусить боротися, боротися, можливо, Він не знає, коли він, коли це все закінчиться. Да? Хотілося б якоїсь легкості, але вона легкість тільки у мріях, а по факту і біль якась може бути. Але, ви знаєте, тримається ситуація в його руках. Він вважає, що я все можу, я все подолаю, все здолаю, так? І це по правосуддю. Він вам, от хто дивиться, напише. Ви почуєте, до речі, слова кохання у свій бік. Тож чекайте. Ну, почуття тут є, почуття є, але могли бути, принаймні, раніше трикутники. І хтось навіть може чекати. А, угу, угу. Тут також міг хто-то псувати ваші стосунки, на жаль. Но тут є і пристрасть, і почуття от в цій парі є. Так що чекайте, тут є кого чекати. Єдине, що можна скоригувати трохи стосунки, якщо є вплив а, іншої особи якоїсь на цього чоловіка, він є, бо тут також оця миша випала, яка псує все. Да, псує і кохання, і почуття, пристрасть. Тобто звертайтеся в Viber або Telegram, будемо коригувати, будемо очищати, можливо, те, що зайве, да, в цих магічний вплив на чоловіка, якийсь ненужний зайвий, або, ну, взагалі, знаєте ж, як буває. Ну, це все у індивідуальному вже. От такі у нас були сьогодні варіантики, що насправді у парі, не обов'язково у вашій, у тій, яку ви загадали. Пишіть, коментуйте, ставте вподобаєчку, все це допомагає розвивати канал. І я вам дякую за перегляд. До скорих нових зустрічей. Пока-пока.